Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Як іноземні інвестори раз і назавжди забудуть дорогу до України, судді далі вчиняють беззаконня. Враження, що порядність і суддівська посада явища несумісні. Отже, питання, що було першим – порядність чи суддя, пише телеграм-канал Офіс очищення судової системи. Будь-який інвестиційний клімат може бути зруйнований одним, а точніше двома нечесними суддями Верховного суду, а їхні висновки ще й стануть обов'язковими для всієї країни. Уявіть ситуацію, іноземне підприємство з Великобританії створило успішну компанію в Україні. Визначено статутний капітал у 500 гривень, що становить 100%, а реальна вартість компанії вимірюється сотнями мільйонів. Робочі місця, податки, шалені перспективи. Саме такі компанії потрапляють у поле зору українських рейдерів. Корумпований представник цієї компанії підписує фіктивний протокол, за яким збільшує статутний капітал до 2,5 тисяч гривень. Сама компанія не знаходить 2 тисячі гривень для внесення і новим учасником із часткою 80% стає депутат обласної ради, який випадково проходив неподалік і мав 2 тисячі гривень у кишені. Він добросовісно віддає 2 тисячі гривень і здобуває 80% компанію вартістю у сотні мільйонів. Впевнені, кожен би заплатив 2 тисячі гривень. Британська компанія просто не знала про ці дії, а й нащо їй про це знати. Такого джекпоту не можуть уявити навіть на Уолл-стріт, як за ціною обіду в ресторані отримати 80% успішного бізнесу. Правоохоронці навіть вручили підозру, проте кажуть, домовилися та кримінальна справа заглохла. Дуже популярна схема в нашій країні. Альтернатива – вся надія на реформований суд. Визнані недоброчесними судді Північного апеляційного господарського суду Владимиренко, Демидова із Ходаківською підтверджують власну репутацію та вірність висновку ГРД, стають на бік рейдерів. Суддя Верховного суду Світлана Бакуліна теж визнана ГРД недоброчесною. Вже готова залишити таку постанову без змін і подейкують. На такі дії її штовхає голова суду Лариса Рогач. Для тих, кому цікаві деталі, справа 911 266 22, а чергове засідання відбудеться 13 грудня 2023-го. Чи то справа у гонорарі успіху, чи тиску влади і страху не пройти переоцінювання. Проте ми впевнені, що суддя Бакуліна готова назавжди відштовхнути інвесторів від нашої країни. Вочевидь, деяким суддям Верховного суду здається, що вони особливі та будь-яке свавілля для них безкарне, а головним є залишитися на посаді. Подейкують, син Бакуліної вже замовив собі нове авто, проте впевнені, що це все побрехеньки. Постскриптум: до надання нам підтверджень ми не вірили в участі у цій схемі Лариси Рогач, котру до останнього вважали порядною суддею, яка не втручається у справи інших суддів. На жаль, все більше і більше інформації надходить про її участь у подібних втручаннях, зокрема й сприянню рейдерам. Постскриптум скриптум, переконані, що в цих двох панянок не менше секретів, ніж у Льва Кишакевича. Як то кажуть, у тихому болоті чорти плодяться. Українці пишуть, те ж саме стосується і суддів, які судять Червінського та інших патріотів. Виконують вказівку з Банкової, ЗАЛУЖНИЙ попередив нечесних чинуш та от таких от суддів. Прийде час, і терпіння в людей лопне. Люстрація буде ну дуже-дуже важкою.
До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.